Які ключові процеси відбуваються в Росії? В Росії відбуваються ключові процеси, опосередковано пов'язані із війною, якщо ми говоримо про еліти. Перший процес називається націоналізація, і це справді безпрецедентна реприватизація і відбирання майна з 90-х років. Тобто нічого подібного з кінця 90-х Росія не переживала. Тільки за минулий рік було націоналізовано майна на 24 мільярди доларів. Цього року буде значно більше. І, в принципі, під націоналізацію підпадають абсолютно всі, хто тільки може підпасти. Другий момент, який, <clears throat> з моєї точки зору, можливо, навіть більш важливий, ніж націоналізація, це різке звуження кола тих, хто є недоторканним. Тобто, якщо до президентських виборів 24-го року були цілі вертикалі недоторканних людей, то на сьогоднішній момент ми можемо чітко сказати про те, що коло недоторканних звузилося до приблизно 20-30 людей із найближчого оточення Володимира Путіна, плюс вище керівництво ФСБ і вище керівництво ФСО, Федеральна служба охорони. І всі інші на сьогоднішній момент – це люди, яких можна в будь-який момент посадити, тому що система настільки корупційна, що, в принципі, папка є на будь-кого. Тому з цієї точки зору, да, звичайно, можемо говорити про те, що велика частина еліт є 100% незадоволеними тим, як розвиваються і як будуть розвиватися події.